Що, що?
Де ви їздили, набирали пісок?
А?
Де ви їздили, набирали?
Клінцо. А де ближе?
Купила отакий антислизень. Маринка казала мені в семеноводческом якийсь купити. Я все ніяк не зупинюся там. По десять разів на день проїжджаю мимо. Треба зупинитися та подивитися і купити. Це я в Аврорі взяла ось отакий, спробую посипати. Отакі ось гранули від слимаків. Побачимо, що буде. Як ні, то вже заїду тоді, тоді туди та куплю той, що казала Маринка, що допомагає. Ось отакі гранулки синенькі. Зараз попосипаю кругом, отам воно де яма, отут по цей, під хатою, де вони повзають. Оце кругом позасипаю цими гранулками. <laughs> Вкусно, Кноп. Тобі вкусно? Добрі палки. <laughs> Пішла. Що тобі стидно стало? <laughs> Так. Здогадалися, що це буде? Ті, хто у нас давно на каналі, ті зрозуміли, що це. А новеньким я покажу, продублюю рецепт домашнього кваса. На каналі він у нас є. В прошлому році ми всі з вами робили, але багато новеньких, тому я покажу. Так, що нам треба? Нам треба е, неповний бутиль трьохлітрової води, десять ложок цукру, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто, хто давно на каналі, той знає, що я рахувати люблю. Так, десять ложок цукру. Нам треба цикорій або кава, чайна ложка.
А не дві хіба?
Ні, чайна. То ми робили, щоб він темніший, тоді вже ми робили дві, бо він такий світлий був.
Чай? Ага.
То ми робили на дві. Так, чайна ложка лимонної кислоти.
Чайна ложка сухих дріжджів. А ви там уже можете регулювати собі. Цукру вам менше, кислоти менше або більше, півтори ложки можна лимонної кислоти, можна пів ложки. Ви спробуєте цей класичний, такий, як всі роблять, а потім уже будете самі собі регулювати, щоб ви додавали. Чайна ложка дріжджі. Так, і штук п'ять ізюму. Світлий або темний. Темний або світлий. Три, чотири, п'ять. Опа, можна ще пару штучок, сім. Так, щось у мене так було багато ізюму, з'їли вже на Пасху. Немає ізюму. І це все розколочуємо, ставимо на сонце. Так от зараз як спека, на вулицю, на сонечко, на годинку, щоб він так добре-добре заграв. А потім закриваємо кришечкою і ставимо у холодильник його.
Так його ж можна і по бутилках, чи ні?
Да, я розливаю по бутилках, закриваю і ставлю у цей, у холодильник. І все виходить добре. Мені, якщо цикорій, я додаю дві ложки цикорію. Мені так на колір більше подобається. А якщо кофе, то чайну ложку кофе. Ну, кому який, кому байдуже який колір. Мені подобається, коли він трохи темніший, да? Такий темніший колір. То воно на смак ніяк не впливає, а колір він наче такий, як раніше в бочках продавали. Так, цей у мене готовий. Тепер одразу роблю цей. Дві буду цикорію. Це якийсь такий слабенький цикорій. Треба мені буде його добре. Так. Чайна ложка дріжджі сухі. Так. Чайна ложка лимонної кислоти. десять ложок цукру.
Ні, це я, мабуть, оцей другий бутель зроблю тільки дві ложки, щоб воно тільки дрожжі. Це буде тобі. Поняв?
Угу.
Я накрию іншою круж... кри... кришкою, щоб тільки дрожжі заграли. Я це закрила. Нащо його позакривала, все позапечатувала, якщо мені треба ще другий робити. І отак кину ізюмчику. Я вже роблю його так ото на око. Це сюди. Зараз окремо його закрию, щоб знати, що це твій. Так що, отак от. І калашматить можна його цілими днями. Те виграється, ставите в холодильник, розливаєте, одразу ж інше заколочуєте. І він у нас все літо не виходить, цей квас. Він у нас постійно в холодильнику є холодненький квас. Моя рибачка йде.
Там спека капець на сонці. Я води так хочу капець.
Нічого і не зловила?
М-м.
Нічого не клює?
Там по сонці не може не сидіти.
Це дружба, ну.
Да, своєму кінту роблю будку.
Як же ж він її буде, боже, там же ж пів метра росту, <laughs> як він її буде тягати?
Я не знаю, ну сказав, треба зробити. Він же ж отакий. Це вудка для його. Ого. Ну,
Ну, яка є у дитини?
надо, надо зробити теж.
Яка є у дитини? Це він приніс тебе палку, попросив зробити.
Ага.
Вчора яйця не збирали, спека така. Прийшла позбиратися, яке та писали мені. Показала таз яєць і розказує, що в неї п'ять курей стільки нанесли за сім днів. Вони що, в тебе по два рази несуться? Ну да. Один день чотири несеться, один день три. І який там таз яєць? Чорна маленька мисочка, таз яєць. Там в той мисочці десять, якщо було, то й добре. Тож дивляться так. Грамотні, аби б тільки написати і написати гадость бистріше всього, аж бігом строчить.
Ой, що в нас буде на вечерю? Сальце покришу і буде картопелька смажена на салі. І буде у мене сельодочка. У мене ось о солиться. Добре, що я оце поїду, наберу, потім надо. Зробила собі так, як треба. І красота. Все підготувала. Зараз не буду нічого сала накришу, е, смажить, бо жарюка їсти ніхто не буде. Вже трошки позже жара спаде і посмажу. І це у нас буде така вечеря. У нас Нікіта на ставку, Коля дзвонив, купається. Пішов на рибалку та купається. Каже, вода гаряча, страшне.
Ну, каже, як кипяток воно.
Ага, Веня загорає. А ми завтра покрутимося, та на обід, мабуть, теж поїдемо, да? Ну, така спека страшне. Ми поїдемо завтра зранку, привеземо ці планочки до забора, покрасимо.
Не вспомнив, що я
Краску подивись, куплять чи.
краску мені сверло надо глянути, чи воно осталося, чи тут.
Ну, дивися сверло, дивися краску, що ми завтра проїдемо, щоб все купити. І поїдемо на цей, на ставок. Якщо буде така жара. Вроді завтра не така жара, ще й щось там трохи є хмарно, вже на спати йде. Бо це ж неможливо. У мене всі квіти посохли вже. Тюльпани аж попеклися. Як шкварчить картопелька з сальцем. Сальце таке просмалене соломкою і так пахне, ось смажиться, такий запах стоїть. Ще цибулька, салат, огірочки ще туди докришу, свіженькі, сельодку. Похабно я її роздерла, не захотіла з нею возитися, нічого страшного. Мені нравиться отак колупатися, та і моїм теж. Цибульку можна було також акуратніше, ну, все по-бистрому. Отак от. І так смачно. Смачна вечеря. Картопелька, селедочка, салатик. Ах, смакотіще. Десь моя лягушонка у коробчоньки должна їхати, а воно їде. Я чую. Чую свою лягушонку. Він вкусняшку мені везе.
Я. Ти купив мені вкусняшку?
А?
Купив мені вкусняшку?
Не.
Не бреши.
Ні.
Ти так не можеш. <laughs> Ти так не можеш. Купив. <laughs> Я вже бачу, купив. Швиденько покажу вам, що купив, бо морозива треба в морозилку. Морозива купив нам. Купив отаку помазушку на хлібчик. Мені подобається, вона смачненька. І купив отакий йогурт Марійка. Дуже-дуже смачний отакий йогурт, я його обожнюю. І м, оцей іменно ванільний, він аж пахне таким морозивом пломбір, як ото раніше було. Таке прямо аж таким пахучим-пахучим. Дуже смачний. Смачний і вкусний йогурт. Що почом, не знаю по цінам. Такий міні-обзорчик. Так, все. Всім пока-пока. До слідуючого відео. Зараз швиденько накриваю стіл і сідаємо вечеряти. Морозиво віднесу в морозильну камеру. Пока-пока. До наступного відео.